Рій збірка, за мною в дворяд шикуй. Рівняйсь, струнко, рій ходом, руш. Рій на місці, стій. Ліворуч, спочинь. Рівняйсь, струнко, рій, наша назва, наше гасло.
Патріоти! І духом, і тілом ми разом єдині піднімемось, браття, за щастя в країні.
До середини глянь. Пане суддя, рій патріоти до участі в конкурсу "Впоряд" готові. Ройовий Ракша Даніїл.
Спочинь!
Спочинь. Рій розхід. Рій збірка, в однолаву шикуй. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій ліворуч, ліворуч, обернись, праворуч, праворуч, обернись, рівняйсь, струнко, спочинь, рій до двох відлічи.
Перший.
Друга.
Перший.
Друга.
Перший.
Друга. Відлік завершено.
Рій у дволаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко, рій вправо зімкнись. Спочинь, рівняйсь, струнко, рій вліво розімкнись. Рій в однолаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко, рій на місці ходом, руш. Рій на місці, стій. Рівняйсь, струнко, спочинь, рій розхід. Рій збірка, за мною в дворяд шикуй. Рівняйсь, струнко, рій ходом, руш. Струнко, рій вліво глянь. Рій вільно. Рій на місці, стій. Рій з піснею ходом, руш.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну
Рій вільно, рій на місці.